Це день, якого я чекав половиною роки. Час від часу з'являється революційний продукт, який змінює все. Епл була, ну, по перше, дуже пощастила, якщо ти попрацював хоча б над одним із цих у своїй кар'єрі. Apple дуже пощастило. Деякі з них вдалося запровадити в світ 1984 року. Ми представили Macintosh. це не просто змінило Apple. Це змінило всю комп'ютерну індустрію. В 2001 році ми представили перший iPod. і це не просто змінило те, як ми всі слухаємо музику. це змінило всю музичну індустрію. Що ж, сьогодні ми представимо три революційні продукти цього класу. Перший широкоекранний айпод із сенсорним управлінням другий революційний мобільний телефон. І третє це проривний пристрій інтернет-комунікацій. Отже, три речі: Широкоекранний iPod із сенсорним керуванням, революційний мобільний телефон і революційний пристрій інтернет зв'язку. iPod, телефон. Інтернет-комунікатор, айпод, телефон. Ви отримаєте? Це не три окремих пристрої. Це один пристрій. І ми називаємо його iPhone. Сьогодні Apple збирається заново винайти телефон. І ось він. Ні, насправді ось він. Але ми поки що залишимо його там. Отже, перш ніж перейдемо до цього, дозвольте мені поговорити про категорію речей. Найдосконаліші телефони називаються смартфонами, так кажуть. І зазвичай вони поєднують телефон, деяку можливість електронної пошти, а також кажуть, що це інтернет. Це щось на зразок дитячого інтернету в одному пристрої, і всі вони мають маленькі пластикові клавіатури. І проблема полягає в тому, що вони не такі розумні і ними не так легко користуватись. Тому що якщо ви побудуєте графік бізнес School 101, розумної осі та простої у використанні осі, телефони, звичайні мобільні телефони, вони не такі розумні і ними не так легко користуватись. Але смартфони безумовно трохи розумніші, хоча насправді ними важче користуватись, вони дійсно складні. Навіть для основних речей людям важко зрозуміти, як ними користуватись. Що ж, ми не хочемо робити жодної з цих речей. Те, що ми хочемо зробити, це створити продукт, який є набагато розумнішим, ніж будь-який мобільний пристрій, і є надзвичайно простим у використанні. Ось що таке iPhone. Okay. Отже, ми збираємося заново винайти телефон. Тепер ми почнемо з революційного інтерфейсу користувача. Це результат багаторічних досліджень і розробок, і, звичайно, це взаємодія апаратного та програмного забезпечення. Тепер навіщо нам революційний інтерфейс користувача? Ось чотири смартфони, правда? Motorola Q, BlackBerry, палмтрео, нокія Nokia E62 – звичайні кандидати. І що не так з їхнім інтерфейсом? Що ж, проблема з ними насправді, начебто, в нижніх 40 кнопках. Ось ці речі. Усі вони мають ці клавіатури, які там є, незалежно від того, чи потрібні вони вам чи ні. І всі вони мають ці кнопки керування, які закріплені на пластику та однакові для кожного застосування. Що ж, кожна програма потребує трохи іншого інтерфейсу користувача, трохи оптимізованого набору кнопок спеціально для неї. А що станеться, якщо через 6 місяців ви придумаєте чудову ідею? Ви не можете бігати і додавати кнопку до цих речей, вони вже відправлені. І що ж тоді робити? Це не працює, тому що кнопки та елементи керування не можуть змінюватись, вони не можуть змінюватись для кожного застосування, і вони не можуть змінюватись в подальшому, якщо ви придумаєте іншу чудову ідею, яку хочете додати до свого продукту. Виявляється, ми вирішили цю проблему. Ми розв'язували комп'ютери 20 років тому. Ми вирішили це за допомогою растрового екрану, який може відображати все, що ми хочемо. Встановіть будь-який інтерфейс користувача і вказівний пристрій. Ми вирішили це за допомогою мишки, ми вирішили цю проблему. Отже, як ми збираємось перенести це на мобільний пристрій? що ми збираємось зробити, так це позбутись цих з цих кнопок і просто зробити гігантський екран. Гігантський екран тепер як ми збираємось це реалізувати? Ми не хочемо носити з собою мишу, чи не так? То що ми будемо робити? О, стилус, так ми будемо використовувати стилус. Ні, кому потрібен стилус, ви повинні дістати, прибрати, ви загубите їх. Хидота, ніхто не хоче мати стилус, тому не будемо використовувати стилус. Ми будемо використовувати найкращий в світі вказівний пристрій. Ми збираємось використовувати вказівний пристрій, з яким ми всі народились. Народились десятьма такими. Ми будемо використовувати наші пальці. Ми торкнемось цього пальцями, і ми винайшли нову технологію під назвою Мультитач, яка є феноменальною. Це працює як магія, вам не потрібен стилус. Він набагато тонший, ніж будь-який сенсорний дисплей, який будь-коли поставлявся. Він ігнорує ненавмисні дотики, він надзвичайно розумний. На ньому можна робити жести кількома пальцями, і ми запатентували це. Тому нам дуже пощастило вивести на ринок кілька революційних інтерфейсів користувача в наш час. Спочатку була мишка, другим було колесо клацання. А тепер ми збираємось вивести на ринок мультитач. І кожен із цих революційних інтерфейсів зробив можливим революційний продукт Mac, iPod і тепер iPhone. Отже, революційний інтерфейс користувача. Ми збираємось розвинути це за допомогою програмного забезпечення. Зараз програмне забезпечення на мобільних телефонах схоже на дитяче програмне забезпечення. Це не настільки потужно. І сьогодні ми покажемо вам програмний прорив програмне забезпечення, яке принаймні на 5 років випереджає те, що є на будь-якому іншому телефоні. Як ми це зробимо? Що ж, починаємо з міцного фундаменту iPhone працює під управлінням OS X. Чому ми хочемо запускати таку складну операційну систему на мобільному пристрої? Ну, тому що тут є все, що нам потрібно. Він має багатозадачність, він має найкращу мережу. Він уже знає, як керувати енергією. Ми робимо це на мобільних комп'ютерах роками. Він має чудову безпеку і правильні програми. Він має все, починаючи від коко та графіки, має вбудовану основну анімацію, а також аудіо та відео, якими славиться OS X. Тут є все, що ми хочемо, і він вбудований прямо в iPhone. І це дозволило нам створювати додатки для настільних комп'ютерів і мережі. Не ті понівечені речі, які можна знайти на більшості телефонів. Це справжні додатки настільного класу. Знаєте, один з піонерів нашої індустрії, Алан Кей, мав багато чудових цитат протягом багатьох років, і нещодавно я натрапив на одну з них, яка пояснює, як ми дивимося на це. пояснює, чому ми щось робимо так, як ми це робимо, тому що ми любимо програмне забезпечення. І Ось цитата люди, які дійсно серйозно ставляться до програмного забезпечення, повинні створювати власне обладнання. Алон сказав це 30 років тому, і ми так ставимось до цього. І тому ми вперше представляємо революційне програмне забезпечення на мобільному пристрої. Це на 5 років попереду, будь-якого іншого телефону.